Тому ми F шістнадцять маємо і вам, як першу ієрарху, сьогодні з радістю вручаємо.
Це мені?
Так у Рівному розпочали свято Покрови Пресвятої Богородиці. В обласний центр завітав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Настоятель П Ц У очолив службу у Свято-Покровському соборі.
Долучення нашої церкви до календарної традиції більшості помісних православних церков. Тому і свято Покрова ми нині відзначаємо саме тоді, коли воно історично було зафіксоване у перший день місяця жовтня.
Рішення про перехід на новоюліанський календар прийняли першого вересня, тому свято Покрови тепер відзначають не чотирнадцятого жовтня, а першого. Віряни підтримують такі нововведення.
По-новому, будемо празднувати по-новому. Будемо жити по-новому. Дай Боже, щоб скоріше війна закінчилася, щоб наші хлопці повернулися живі, здоровими.
Ми повернулися до свого календаря. Ми мали цей календар, поки нам наші браття не скасували. Я дуже щаслива, що ми йдемо в ногу зі всім світом, всією Європою.
Я відношуся прекрасно, нормально через те, що е, цілий світ е, фактично перейшов багато е, в, ну, в зарубіжних країнах, е, наприклад, так само українців святкують. Так що я тільки за.
За слов'янською версією, першого жовтня військо русів на чолі з князем Аскольдом взяли в облогу Царгород. Мешканці столиці Візантії у молитві звернулися до Богородиці. Свята вкрила людей своєю покровою. Також це свято шанувалося серед козаків. Божа Матір була їхньою покровителькою. Тому донині покрови є важливим святом у житті вірян.
Покрова Пресвятої Богородиці була захисником всього козацтва, а козаки, відповідно, були захисниками всієї України. Це свято надзвичайно символічне і воно дуже важливе для наших теренів, тому що сьогодні і, і захисники, і захисниці боронять край.
Це свято нашої сьогоднішньої армії, і УПА, і козацтва всієї, всієї України, кожного козака, кожного воїна.
Батьки колись відзначали то от, що покровителька всього живого, і людей, і армії, і всього такого.
Я надіюсь, я вірю, я вірю, бо я на неї надію. Вона і заступниця, і охоронниця, і вона любить нас. І я вірю, що все-таки, як ми тяжко це не переносимо, все одно переможе Україна.
Нагадаємо, після переходу на новоюліанський календар релігійні свята відзначають на тринадцять днів раніше. Таким чином, Різдво Христове П Ц У та О Г К Ц святкуватимуть двадцять п'ятого грудня. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.